Пане Володимире, добрий вечір, рада вас бачити. Як ваші враження від того, що ми почули перед зустріччю Трампа Зеленської делегації? Слава Україні!
Вітаю вас, Іро, доброго здоров'я, вітаю наших глядачів. Я думаю, що найголовніше враження вже будуть після того, як ми почуємо, що ж там обговорено і до чого домовлено. От, а враження ті, ну, від того, що прозвучало перед зустріччю, ну, вони, як завжди, такі, знаєте, ну, трошки, я би сказав, і вашим, і нашим. Ну, тому що після вчорашньої розмови Трампа з Путіним, при тому, ну, справді, розмови, яка не була очікуваною, ну, з точки зору логіки наших україно-американських, я маю на увазі, відносин. Але ми так само повинні були б зрозуміти, що Путін буде використовувати всі можливості для того, щоб ці українсько-американські відносини ну, псувати якомога сильніше і як завгодно. І саме в той момент, коли вже начебто і Трамп був готовий доволі реалістично говорити про томагавки, і не тільки про це, і про іншу зброю, і Зеленський з собою привіз, ну, доволі, мені здається, серйозні аргументи, чому ми повинні зараз військову співпрацю посилити. Раптом, як, вибачте, як голий з конопель, вистрибує оцей недомірок і починає розповідати Трампу свою оцю ну, традиційну мантру, що у нас є чудові економічні проекти, ми можемо прекрасно працювати, але знову ж таки лише за тієї обставини, що я отримую контроль над Україною. Ну от і знову Трамп сідає на шпагат. З одного боку, він має стати тріумфатором і завершити війну, а з іншого боку, йому дуже подобається пропозиція Путіна. Ну от, хоч як би там ми не хотіли, але для нього тема економічних відносин з Росією була і залишається основоположною. Він хоче і мир, так би мовити, отримати, і разом з тим не розругатися з Путіним для того, щоб потім з ним займатися спільним бізнесом. Ну от і те, що Путін прекрасно розуміє, і те, що він зараз використовує, бо вчорашня розмова – це якраз є спосіб зупинити Трампа там, де він уже мав би зробити остаточний крок в бік України і в бік від Росії. От Путін його зараз за руку схопив і поки що тримає. Я, чесно кажучи, не дуже вірю, що ця зустріч відбудеться Швидко, ну, власне, буде залежати від того, що ми зараз отримуємо після розмови Зеленського з Трампом, бо від цього залежатимуть, ну, всі можливі кроки. Але я не думаю, що все буде так просто. Ну, дивіться, що ми бачили перед Аляскою. От просто Трамп сказав: я хочу побачитися з Путіним, подивитися в його злочинні очі, і тоді війна закінчиться. Вони сіли і полетіли. Зустрілися, ну, після чергової лекції про печенєгів, кажуть, що Трамп розлютився і скасував все те, що було заплановано. Ну, у цього новоявленого академіка в лапках з питань історії з головою справді погано. <laughs> Він чогось думає, що можна казками з історії середніх віків якось переформатувати сучасний світ. Ну, хвора людина, що ти скажеш. Ну, але поза тим. Але тоді була просто ініціатива, от сіли і поїхали. А що зараз? А зараз ми бачимо, що спочатку будуть говорити міністри закордонних справ, як сказав Трамп, там вищі радники і так далі, і так далі. А що це означає? Це означає, що процес прийняття рішення буде доволі непростим, бо, ну, знову ж таки, приїхати на зустріч, просто поговорити, знову смислу ніякого немає, тому що буде Анкорідж номер 2. І тоді навіть угорський гуляш не допоможе, хоч як там Віктор Орбан буде намагатися щось пропонувати, ну нічого не вийде. Треба мати щось для цієї зустрічі. Ну, крім того, що Трамп вийде і скаже, це була прекрасна зустріч, ми прекрасно поговорили, ну, але ми ні до чого не домовилися. Заради цього летіти через океан якось не випадає. Тому думаю, що оці переможні заяви про те, що через 2 тижні ми вже побачимося, їх треба трошечки скоригувати буде. Вони потягнуть за собою дуже багато додаткових питань. І не думаю, що ця зустріч відбудеться надто швидко. Тим більше, що зараз, от в ці хвилини, поки ми з вами, Іро, говоримо, я думаю, що у Трампа з'являться теж цікаві пропозиції, значно більш реалістичні. Ну, дивіться, оцей путінський економічний фантазер, який ганяє через океан туди-сюди. Ну, от я прочитав, що зараз у нього...
Дмитрієв, да, напевно, ви про нього?
Про кого?
Про Кирюшу Дмитрієва, напевно, який тонель любові пропонує.
Ну, абсолютно, звичайно, про нашого викормиша київського. Він зараз носиться з черговою якоюсь бредовою, ну, божевільною, насправді, ідеєю прокопати океан під Беринговою протокою і зробити, і з'єднати Аляску з Чукоткою. Ну, я не знаю, ну що скажеш. Але, знаєте, чим можна взяти Трампа, і тут московити цим користуються, за тим, що запропонувати якийсь абсолютно абсурдний, але такий, знаєте, ну, потужний проєкт, який ніколи в житті не буде реалізований, але поза тим можна навколо нього потанцювати. Ну, дуже швидко Трампу пояснять, що це все, ну, як вони кажуть, бред сивой кобылы в лунную ночь, ну, але для початку щось може бути, і Трамп скаже: о, який чудовий і цікавий проєкт. Ну, одним словом. Тобто, ну, чесно кажучи, Іра, я думаю, що все те, що відбуватиметься, якщо воно відбуватиметься далі, буде критично залежати від того, що зараз Зеленський обговорює з Трампом. Якщо вони порозуміються, і якщо Зеленському зараз вдасться пояснити, що Трамп не повинен вестися на путінську брехню, що в черговий раз, я думаю, що він вчора йому знову розказував про те, що вони вже взяли пів України і ще лишилося трошечки і будуть у Львові, і так далі, і так далі. Ну, тобто, оці ці глупства і мантри, якщо зараз Зеленський в черговий раз їх спростує і дасть реальну інформацію, розповість про те, що є і хороші можливості для нас, для наших військ, коли вони починають, хоч і потрошку, але контратакувати і відбивати завойовані землі і так далі, і так далі. Ну, тобто, дати об'єктивну картину, то мені і плюс ми ж прочитали, що там є якісь доволі справді не тривіальні пропозиції відносно економіки, але які є реалістичними, не фантазійними про білого арктичного бичка, а про те, що можна робити ось тут і зараз, і це цілком розумні речі. От, то я думаю, що це вкупі повинно Трампа так само трошечки розвернути в інший бік.
З нами більше 4 тисяч глядачів. Питають, коли брифінг, ну десь після 22-ї має бути. Зеленського, але бачимо, що затягнулося трошки початок самої зустрічі. Зеленський ще щось, до речі, припізнився в Білий дім. Ми не дуже знаємо, чим це пов'язано. Трамп слухав між тим там Співи, і був, до речі, задоволений, очевидно. Також ми дізналися, що Зеленського поселили в будинок, де високопоставлені гості, але не всіх селять, що теж, як мені здається, плюс. А взагалі, пане Володимире, отаке, якщо це пов'язане з технічними нюансами запізнення, як то Зеленського, воно, бачимо, не роздраконило Трампа, да? Тобто це є якесь таке пояснення дипломатичних протоколів, може десь затори були, може десь на попередній зустрічі затримали.
Ну, чесно кажучи, ну, я прочитав, що там десь півгодини запізнення, ну, це багато.
Угу.
Насправді, ну, в таких випадках, ну, на першу зустріч протокол працює, має, вірніше, працювати як швейцарський годинник.
Ну, да.
Такі речі навряд чи є допустимими. Ну, ми ж не повинні, Іро, брати за зразок оцього. Я навіть уже не знаю, як його так обізвати, бо якихось нормальних слів у мене стає все менше і менше. Оцей, ну, будемо називати його просто воєнним злочинцем. Ну, він то мав за звичку запізнюватися там на годину, на півтори години, на 2 години і таке інше. Ну, це російське хамство і жлобство. Тут нічого нового немає. Значить, можливо, була якась, ну, або попередня зустріч, і він десь не вписався в, як кажуть, в часові межі. Хоча, ну, я не знаю, я такого собі не уявляю. Я бував на таких зустрічах, але просто в потрібний момент заходить представник протоколу і каже: дорогі, шановний пане президенте, і там, наприклад, дорогий пане директор компанії такої-то, такої-то, вибачайте, нам треба зараз виїжджати, тому що у нас наступна зустріч з президентом США, яка буде тоді-то, тоді-то, все. І тоді зустріч зазвичай припиняється. Що було причиною, сказати не можу, не знаю. От, але, ви знаєте, якщо Трампа це не сильно засмутило, то я думаю, що, значить, було щось таке, що він зрозумів, що треба, так би мовити, взяти це до уваги, але не робити з цього проблему. От. Ну і плюс ще ми ж побачили, що там зчинився гвалт з боку журналістів, які, по-моєму, явно перебрали ту частину, яка відводилася для коротких питань. От, ви чули, Іро, що там і про Мадуро, і про все, що завгодно, ну, аби тільки щось десь там було. Так що, ну, одним словом, я думаю, що Цей дипломатичний, скажімо так, момент, не протокольний момент, не вплине на загальну ситуацію. Я бачив, і ви бачили, що на переговорах, це справді переговори, тут неважливо, що вони проходять в форматі там робочого ланчу там, чи просто п'ють каву, але оскільки за столом все найвище керівництво Америки, тобто президент, віце-президент, держсекретар, міністр війни та оборони, міністр фінансів і так далі, так далі, це свідчить про те, що значення цих переговорів для США є надзвичайно важливими. Тому мені здається, що справді зараз від цієї розмови буде залежати, чи взагалі треба буде думати Трампу про розмову з Путіним, або якщо думати, то думати, виходячи з зовсім інших реалій, ніж ті, які йому малює цей воєнний злочинець. І Б, ми маємо так само мати підсумком цієї зустрічі згоду американців про надання нам необхідної зброї. І тут, Іро, я би був би відносно томагавків, ну, я не знаю, трошечки спокійнішим. Ну, в тому розумінні, що у нас завжди якась така виникає ейфорія. От ми отримаємо F-16 і все на війні зміниться. Ось ми отримаємо IRIS-T і вже завтра все буде по-іншому. Ось ми отримаємо томагавки і все відбудеться так, як ми хочемо. Ну, мені військові спеціалісти і військові, в принципі, завжди говорили і продовжують говорити, що якоїсь чудотворної однієї зброї на світі не існує. Це все комбінація зусиль різних родів, сил і тому подібне, і подібне, те, що стосується військової науки і практики. Тобто томагавки, безумовно, річ надзвичайно корисна, тому що вона є, крім того, що вона є надзвичайно точною, надзвичайно ефективною, вона є зброєю стримування. От коли б ми навіть формально отримали якусь кількість томагавків, і це було б оголошено, що Трамп нам передає як новорічний чи різдвяний подарунок велику кількість томагавків.
І це вже означатиме, мало б означатиме для Росії, що вона повинна була б подумати, чи бити по енергосистемі України, чи ні. А чому? А тому що якщо у України є достатня кількість цих томагавків, то у відповідь полетить на енергосистему, ну, скажімо так, Москви. І вона ляже, тому що, ну, від томагавка захисту практично немає, ну, від його сучасних версій і так далі. Можливо, попередні менш досконалі, але так само це грізна зброя, яка може дуже сильно впливати на ситуацію. Тому, я ж кажу, навіть формальна згода Трампа надати, це вже була б велика справа, тому що в Росії б думали, чи варто нам зараз робити якісь чергові злочини, бо у відповідь отримаємо відразу і сильно. Чи це відбудеться? Ну, зараз давайте подивимося. Трамп не хоче рвати остаточно з Путіним. Трамп хоче виходити, і це він так само, бачите, говорить постійно на економічні відносини. Отже, буде продовжувати грати в цю гру і вашим, і нашим. Ну, але ми повинні, я думаю, маючи всі карти на руках, а особливо дронові карти, посувати свою лінію і, ну, йти саме цим шляхом, переконуючи, що Трампу вигідно працювати з нами проти Росії, а не з Росією проти нас.
Ну, звісно, вигідно. Ви от праві, коли кажете, що в нас же є реальні пропозиції, а не тунелі любві незрозумілі. Тисячі дронів ми можемо запропонувати в рамках мегаділ дронівської угоди в обмін на ті ж томагавки або з томагавками. Зеленський таки каже, фактично, ми можемо бути корисні один одному, бо в нас є новації, небачені, нечувані, випробувані на полі бою. І ще, як каже мені Тарас Загородній, політтехнолог, ще й дешевші в рази, але від того не менш якісні, ніж навіть ті ж самі американські, якщо ми про дрони. Ось це реальні пропозиції, а не від ефемерних казкарів країни, яка вже просто руйнується на очах. Я зараз про Росію.
Ну, Іра, ви вжили зараз дуже, мені здається, хороший образ, тунель кохання між Чукоткою і Аляскою. По-моєму, це може стати мемом. Ну, я вас вітаю, це класно. Так що російсько-американський тунель кохання під Беринговою протокою. Мені здається, це звучить дуже симпатично. От, ну, там кохатися, я думаю, будуть білі ведмеді, ну, але яка різниця? Ну, все одно ж така справа.
Це ще, пане Володимире, це ще заслуга і Максима Несвітайлова, експерта-міжнародника, він теж так порівнює, то таке спільне, бо я кажу, як багато буде там любові, він каже, так і назвемо тунель кохання, то це наше спільне авторство, щоб я не крала.
От. Ну, ні, ну, ради Бога, я розумію. Але якщо серйозно, то Ну, про що тут можна говорити? Я думаю, що от у Зеленського сьогодні справді там в Білому домі є набір козирних карт. От я буквально вчора спілкувався там з деякими колегами, які добре розуміються на тому, що таке військово-промисловий комплекс. І один мені каже: ну, ви знаєте, якщо так, ну, я кажу, я, звичайно, не маю точних цифр, але за моїми оцінками сьогодні військово-промисловий комплекс України коштує трильйони доларів. Не мільярди, а трильйони доларів. Тому що ми сьогодні є тими, хто диктує технологічний, так би мовити, технологічне бачення військової справи. І якщо, а Трамп про це говорить, ми зацікавлені в українських дронах. Ну от вам, як кажуть, big deal. Ви нам необхідне озброєння, а ми вам технологію для спільного виробництва дронів і для України, і для Америки. Це те якраз, що ну, лежить на поверхні. А Путіну запропонувати, ну, нема чого. Ну, хоч я ж кажу, хіба що я ж кажу, білі ведмеді, які там плавають на крижині. Ну, це романтично, звичайно, але для Трампа, я думаю, така романтика не є цікавою. А от те, що стосується прагматичних речей і, головне, що реалістичних, то це нормально. Ну, подивіться, ну, от те, що зараз там прозвучало в пресі про те, що Зеленський хоче запропонувати Трампу використання української ГТС для зберігання американського скрапленого газу, ну, потім чи вже нормального, так би мовити, газу. Ну, це справді те, що цілком може працювати, тому що у нас є величезні, найбільші в Європі резервуари підземні для збереження цього природного газу. І саме у такий спосіб та сама Словаччина чи та сама Угорщина, ну, може отримувати вже американський газ, але який буде йти до цих країн з України. Це зовсім інша історія і інший поворот. Отже, ну, навіть цих два простих приклади говорять про те, що нам є що запропонувати і чим зацікавити. Ну і давайте не забувати, щойно прем'єрка була в Штатах, вони знову-таки обговорювали реальне наповнення оцієї так званої мінеральної угоди.
Ну, то це теж ж не про ну, фантазії, тобто крок за кроком, але щось там починає відбуватися. Отже, це ті реальні речі, на які ми можемо посилатися і які можуть стати предметом справді економічної зацікавленості Трампа. Бо, попри все, економіка в очах Трампа і в руках Трампа – це ключовий елемент, який йому подобається. Все інше це вже похідне, це те, що відбувається після того. А перше і головне, я хочу заробляти гроші. Ну от зараз Зеленський може йому запропонувати і заробляти ці гроші, і при тому заробляти їх в доволі, ну, немалих кількостях. А це і є, ну, мені здається, ключиком до такого економічного серця Трампа.
<laughs> Оце і є. Ключик краще спрацює, ніж безкінечний тунель кохання. Іди знай, як по ньому добиратися і з якими ліхтариками. А в Росії вже й не дуже і вони є, бо блекаути є, бензину немає, яке там світло. Путін в темряву все це і привів.